Розділ третій. Послухайте того слова, яке виголосив Господь проти вас, діти Ізраїля, як і проти всього народу, який він вивів з єгипетського краю, промовивши: з усіх племен землі лише вас одних я визнав своїми. Через те й каратиму вас за всі ваші провини. Хіба підуть двоє разом, якщо вони не домовилися? Хіба зареве лев у лісі, не побачивши здобичі? Хіба подає свій голос левеня зі свого лігвища, якщо нічого не впіймало? Хіба потрапить птах у пастку на землі, якщо там не поставлена для нього пастка з приманкою? Хіба рухатиметься пастка по землі, якщо в неї нічого не потрапило? Хіба не потривожиться в місті народ, коли засурмить тривогу труба? Хіба трапиться в місті якесь лихо, якого Господь не допустив би? Адже владика Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри своїм слугам-пророкам. Лев почне ревіти, хто не злякається? Владика Господь заговорить, хто посміє не пророкувати? Проголосіть в укріплених палацах Ашдода та в твердинях єгипетського краю і скажіть: зберіться на узгір'ях Самарії і побачите, який великий у ній безлад і які утиски мають там місце. Вони не навчились чинити правильно, каже Господь. Насильства та грабежі в їхніх палацах лише зростають. А тому так говорить владика Господь. Ворог учинить облогу довкола твого краю, позбавить тебе твоєї сили і пограбує твої палаци. Так говорить Господь. Як пастух вириває з пащі лева дві ніжки або клаптик вуха, так само ізраїльські діти, котрі мешкають у Самарії, врятуються хіба що десь у куточку ліжка, а в Дамаску на лежанці. Послухайте і попередьте рід Якова, проголошує владика Господь, Бог Саваот. Того дня, коли я каратиму Ізраїль за його злочини, я також покараю його і за вівтарі Бетеля. Роги жертовника будуть відбиті й кинуті на землю. Я зруйную зимовий палац разом з літнім палацом, не стане будинків, прикрашених слоновою кістю, будуть знищені і інші численні доми, говорить Господь.